Ми сьогодні продовжуємо започатковану службою автомобільних доріг акцію «Будь помітний на дорозі». До нас доєдналися і патрульна поліція, і ювенальна поліція, і такі заходи зараз підхопили і навчальні заклади. Тому ми раді, що така акція все-таки має розголос. Чому це потрібно? Тому що темної пори доби, особливо коли зараз є обмежене освітлення доріг і населених пунктів, пішоходи мають бути видимими на дорозі. Для цього ми пропонуємо придбати світловідбивні елементи. Один з таких є отакий е, браслет, він, він отак кріпиться. І його можна чи на одязі, чи на портфелі, чи на рюкзачку. Ми коли проводили таку акцію ввечері, пішоходи самі бачили, коли вони були помітними для водія, був ефект від такого елементу. Люди дуже активно відгукуються. Було приємно почути, що діти знають правила дорожнього руху.
Нічкою в темну е, пору нас не видно, пішоходів. Тому нам потрібні такі світловідбивачі, щоб водій нас бачив.
Такої пори року краще все-таки мати світлий одяг, він більш помітний на дорозі. Водії не раз підкреслювали, що люди, які йдуть у зовсім темному одязі, а ще не мають світловідвертальних елементів, вони непомітні. Такі заходи дуже потрібні для безпеки насамперед пішохода. Кожен повинен сам про себе подбати.